Президенти різних країн, військові та російські військовополонені. Пародії на цих персонажів рівняни могли побачити на концерті Юрія Великого. Це відомий гуморист, який з березня їздить містами України з сольним концертом та збирає кошти на дрони нашим військовим. Днями побував і у Рівному. Як усе відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Бажаю здоров'я, вільний народи єдиної країни.
Пародіював Зеленського, Путіна, Лукашенка та інших уже добре відомих персонажів. Так, під оплески глядачів у Рівному пройшов концерт Юрія Великого.
Ми в Ютубі взагалі підписані на Юрія і завжди чекаю його відео. І він якби настрій піднімає, завжди надихає і якби заставляє посміхнутися.
Ми приїжджаємо для того, щоб підняти настрій громадян наших, підняти бойовий дух наших захисників. І <clears throat> мені здається, це дуже важливо, тому що гумор, він це і ліки, і зброя, і взагалі це завжди, коли ти можеш відволіктися від поганих новин і отримати якусь порцію гумору. Така сміхотерапія, вона, мені здається, лікує.
Цей концерт, як і решта в запланованому турі містами України, є благодійним. Таким способом артисти розважають та збирають кошти для наших захисників.
Гадаю, такі концерти справді відіграють дуже важливу роль в наші часи, тому що зараз благодійність для наших Збройних сил – це на першому місці. І якщо ми маємо змогу допомогти, а тим більше ще й отримати задоволення від цього, тому це просто супер класно.
Крім того, команда гумористів виступає і перед військовими, їздять у різні точки дислокації. Відтак дізнаються і про потреби бійців, тому зараз кошти збирають на дрони.
Це благодійні концерти. Ми збираємо гроші на частина грошей йде на закупівлю дронів для наших захисників. Вони поїдуть на Авдіївський, на Бахмутський напрямки.
Сміх то добре, але якщо сміх, який допомагає нам боротися і наближає нашу перемогу, то ще краще.
Також на кожному концерті команда представляє декілька лотів. У Рівному на аукціон виставляли герб України з гільз, футбольний м'яч з автографами гравців «Динамо Київ» та старовинну акцію компанії «Діснейленд». Усі три лоти знайшли своїх власників і вдалося зібрати близько 50 тисяч гривень, після чого концерт продовжився.
Невеличка пародія на те, як бункерний карлік знов втягує картофель бульбофюрера до війни, а той як тільки може відмазується, щоб в неї не вступати. Під ваші оплески.
Після Рівного команда гумористів виступатиме перед публікою Луцька, Чернівців та інших міст України. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.